Пропозиція створити таку книгу надійшла Ользі Телипській від видавництва. Каже, погодилась взятись за такий проєкт, не вагаючись. Тож розмови з російськими військовополоненими стали її рутиною на довгий час. Авторка книги бачила, як вони живуть, що читають та чим харчуються. Ба більше, навіть спробувала цю їжу. На цьому фото ви бачите борщ, кашу з котлетою та хліб. Це звичний обід полонених росіян. У цей же час наші полонені плачуть, коли бачать звичайне яблуко.
Ну, над книгою працювала півроку, навіть трішки більше, бо півроку я їздила до російських військовополонених у табір. Ті, хто були з ЛНР і ДНР, кожному я задавала питання, чи вони знають, як називають їх російські військові. Вони їх називають одноразовими. І мені просто було цікаво вловити ту секунду, як вони зреагують.
Усіх інших запитувала, чого сюди прийшли.
Гроші заробити. В декого була, як вони кажуть, така певна ідеологічна складова, відродити Радянський Союз. Ну, імперське начало там пробуджується в кожному, якщо говорити про росіян.
На цих сторінках задокументовані 9 історій полонених. Їхня мотивація – прийти на чужу землю та вбивати. Допомагала працювати над книгою Ользі Телипській Євгенія Бардіна. Вона аналізувала архетипи росіян.
Є пов'язані два архетипи: це архетип людожера і архетип дитини. Це два архетипи, які, з одної сторони, людожер – це домінуюча частина, це ті, хто вирішують і встановлюють правила, це ті, хто контролюють, а дитина – це частина суспільства, яка відповідає за те, щоб бути маленьким, безвідповідальним, інфантильним, при цьому жалітися на страшних батьків, які щось там не так роблять, але жалітися так, щоб ніхто не почув.
Придбати книгу «Їхні хлопчики» можна у книгарні «Є», а також на офіційному сайті видавництва «Фоліо». Анастасія Стецик, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».